Грандіозні заяви модних та технологічних гігантів, рослинна їжа на три D принтері та віртуальний зоопарк. Якщо ви подумали, що йдеться про фантастичний фільм майбутнього, то поспішу вас здивувати, адже це все реальні новини у світі веганства. Тож сьогодні ми пригадаємо досить вагомі та цікаві новини, які відбулись у дві тисячі двадцять третьому році. А перед початком перегляду цього ролику не забудьте підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А якщо вам сподобається це відео, поставте вподобайку, нам буде дуже приємно. Гіганти одягу відмовляються від кашеміру. Такі бренди, як Timberland, The North Face, Vans, Dickies і JanSport обіцяють відмовитись від кашеміру з міркувань захисту тварин. Корпорація ві еф, яка володіє цими компаніями, оголосила про цей крок після того, як почула від PETA ю ес, що кози в кашеміровій промисловості кричать від болю та страху, коли їх прив'язують і виривають шерсть. Думаю, що це не тільки крок вперед для моди, але й справжній крок на шляху до більшої поваги до тварин. Тож давайте підтримувати цей позитивний тренд. У Бельгії відкрили перший віртуальний зоопарк, де відвідувачі можуть побачити дику природу та тварин у віртуальній реальності, дозволяючи їм спостерігати за всіма видами тварин – від тигрів і пінгвінів до жирафів і слонів. Ця ініціатива може значно скоротити кількість тварин, які утримуються в зоопарках, особливо там, де неможливо виконати мінімальні стандарти добробуту. Думаю, що це неймовірна можливість відкрити для дітей та навіть дорослих двері до природи, не закриваючи тварин в тісних клітках, де вони доживають в неволі. Канада забороняє тестування косметики на тваринах. Торік, двадцять другого червня, канадські законодавці прийняли законопроєкт, який забороняє тестувати косметику на тваринах і продавати ту, що тестується на тваринах. Уряд країни назвав цю практику жорстокою та непотрібною і висловив підтримку етичним брендам. А це дуже важливий крок у розв'язанні етичних питань у косметичній індустрії. Технологічний гігант Apple поступово відмовиться від шкіряних чохлів для iPhone, гаманців і ремінців для годинників, відповідно до цілей сталого розвитку. Компанія використовуватиме альтернативи, такі як новий текстиль під назвою Fine Woven. У світі інновацій та веганської кулінарії народжується новий тренд. Веганське філе лосося, надруковане на три D принтері, стало доступне у супермаркетах Австрії. Віденський харчовий стартап Revo Foods представив оновлення до своєї колекції веганських морепродуктів. Технології рухаються вперед, вносячи свіжі ідеї у світ веганського харчування. А це дуже важливий крок у зменшенні екологічного впливу та зменшення страждань живих істот. Пам'ятаємо, завдяки кому можемо продовжувати працювати або дивитись в теплі відосики. Це наші сили оборони України. Тому ми зараз працюємо над розробкою веганських сухпайків для військових. Тож, якщо ви хочете ще якось допомогти наблизити нашу перемогу, то закликаємо задонатити за посиланням в описі. На ці кошти ми відправимо ще більше веган-пайків захисникам та захисницям. А тепер рухаємося далі.
А наступна новина продемонструє ще один доказ того, що світ переходить до більш етичних та сталих продуктів. Згідно з новим звітом The Brainy Instincts, світовий ринок веганського сиру до дві тисячі тридцять другого року перевищить дев'ять мільярдів доларів. Дослідники називають зростаючу обізнаність про жорстоке поводження з тваринами та проблемами з навколишнім середовищем основними рушійними силами зростання. Законодавці Південної Кореї вносять проєкт закону про заборону виробництва собачого м'яса. Документ є результатом роботи організації захисту прав тварин. За їхніми даними, приблизно один мільйон собак продовжують масово розводити у надзвичайно поганих умовах. Новий закон заборонить роботу собачих ферм, бійень та продаж собачого м'яса, а фермери отримають підтримку під час переходу в інші галузі. Ми розповіли далеко не всі хороші новини за дві тисячі двадцять третій рік, але навіть згадані свідчать про реальні перемоги у світі веганства завдяки зусиллям активістів та активісток з усіх куточків землі. А якщо ви хочете більше дізнатись про такі новини, то підпишіться на наш Instagram, де ми кожного місяця публікуємо новинний дайджест. І пам'ятайте, ваш вибір і підтримка мають велике значення. Навіть одна людина може вагомо вплинути на весь світ. А я дякую за перегляд та нагадую, що якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас благодійним внеском за посиланням в описі. До наступного відео!